Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де на Яворівщині відкрили ще один інклюзивно-ресурсний центр та які нові успіхи ансамблю «Вишиванка». З вами Марія Канцелярист і тепер про підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Латвія в межах громадської благодійної ініціативи «Безпілотники для ЗСУ» передала Україні 100 FPV-дронів власного виробництва. Про це повідомило посольство України в Латвії. Вказаний проєкт зібрав близько 130 тисяч євро. Накопичені громадянами України кошти національного кешбеку в січні 2025 року становили 414 мільйонів гривень. Це на 5% менше, ніж у грудні 2024 року. Про це відзвітували в Мінекономіки. До слова, виплати за грудень і січень відбудуться наприкінці лютого.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. У громаді відбулося чергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За повідомленням відділення епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань, у весняно-осінній період триватиме знищення гризунів. Йшлося і про аналіз пожеж громади. Їхня кількість зросла на 55% порівняно з 2023 роком. Основна причина – необережне поводження з вогнем. Це 76% випадків. Благодійний фестиваль в Івано-Франковому днями допоміг зібрати для ЗСУ 100 тисяч гривень від селища. Кошти скерували на закупівлю наземної станції «Вирій», яка в майбутньому допоможе ефективно керувати БПЛА в будь-яких умовах. У Новояворівській громаді біля муралу Кузьми відбувся акустичний вечір його пам'яті. 10 років без Андрія Кузьменка вшанували під гаслом «Я там, де сонце на стінах». Присутні запалили біля Палацу культури кристал лампадки, віддаючи шану співаку. І, звісно, на заході лунали легендарні пісні Скрябіна. Ще один інклюзивно-ресурсний центр відкрили в Яворові. Тут за кошти місцевого бюджету провели масштабний ремонт. У Яворівській районній державній адміністрації додали, що на локації облаштували сучасні кабінети для логопедів і психологів і створили сенсорну кімнату.
Новини на Yantarne.FM.
І до творчих перемог. Зразковий ансамбль «Вишиванка» став учасником змагань п'ятого туру чемпіонату фріденс у Львові. Наймолодші готували танець ялиночки, який виборов золото. Також перше місце здобув і танець диско, як і квиток у гранд-фінал конкурсу. Своєю чергою номер «Помічники Санти» виборов срібло. І про погоду. У вівторок в області мінлива хмарність, температура вдень плюс 2 градуси, уночі мінус 3, вітер 2-5 метрів на секунду, удень невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І це все про головне на цю мить. Не перемикайтесь, попереду відмінний музичний вечір на радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.